Завод «Техномашстрой» представляє вашій увазі гранулятор МГК 260 від валу відбору потужності трактора. Агрегат призначений для виготовлення гранул комбікорму у професійних масштабах в умовах відсутності необхідної електричної потужності. Прекрасно підійде як основа для виробництва комбікорму на фермерському господарстві. Працює від вала потужності трактора і встановлюється на стандартну триточкову навіску. Гранулятор МГК 260 виконаний на базі міцної станини, всередині якої реалізована ремінна передача крутного моменту від валу відбору потужності до редуктора, який в свою чергу приводить в рух центральний вал робочої частини гранулятора. Гіпоїдний редуктор даної моделі гранулятора розміщений в масляній ванні в спеціальному збільшеному корпусі, що запобігає його перегріванню та забезпечує безвідмовність в роботі. Гранулятор комбікорму МГК 260 вібрав свою конструкцію багаторічний досвід виробництва попередніх моделей, які зарекомендували себе виключно з позитивного боку. Важливою перевагою даного гранулятора є те, що він виконаний у вертикальному форматі на високій станині, що суттєво економить простір. Продуктивність гранулятора при виготовленні комбікорму досягає значення в 300 кг на годину. Кожен гранулятор комплектується матрицею на вибір клієнта. По бажанню клієнта за додаткову плату гранулятор також може комплектуватись іншим комплектом шківів, який можна встановлювати, якщо оберти валу відбору потужності трактора відрізняються від стандартних. Для отримання більш детальної інформації з обладнання набирайте безкоштовний номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Не забудьте підписатися, щоб бути в курсі наших новинок, а відеоролик, якщо сподобався, обов'язково відзначайте лайком.